Добрий день! Сьогодні хочу розповісти вам про те, що я хочу відкрити для того, щоб доглядати за собою, оскільки попередні продукти в мене закінчилися або вже закінчуються. Давайте починати. Ось такий набір для догляду за волоссям від Marie Fresh Cosmetics. Це шампунь і кондиціонер для гіперзволоження. Я не знаю, наскільки вони гарні, але в мене є пробники були шампуня і кондиціонера, але інший Anti-Pollution, якщо не помиляюсь, цієї фірми, мені дуже сподобалося. З приводу кондиціонера, колись давно, <laughs> ще, по-моєму, позаминулого року, я натрапила на акцію від них при замовленні. Там треба було натиснути кнопку, і мені вибило як подарунок саме кондиціонер. І мені він сподобався, тому я думаю, що це непоганий варіант, до того, що у них гарні склади і дійсно робочі компоненти. І ще для волосся це Isana, дуже класний, мені подобається цей сухий шампунь, двісті мілілітрів, саме цей зелений, він дуже класно знімає забруднення. В принципі, взяла, оскільки була знижка на нього, і тому зараз буду розпаковувати, оскільки попередній у мене вже там трошки залишилося. Наступне це All Clean Balm. Це дуже класний варіант очищення бі бі крему або ес пі еф з вашого обличчя. Від Heimish дуже класний, тут, по-моєму, сто двадцять мілілітрів, якщо я не помиляюся. Так, сто двадцять мілілітрів. Я вже його, якщо чесно, <laughs> почала, оскільки мені треба було, у мене закінчилося попереднє, теж непоганий гідрофільний такий бальзам. І ось так воно виглядає. Є. І ось, бачите, я вже почала використовувати. Я в ньому ніколи не сумнівалася в його якості. Дуже класний бальзам, очищаючий бальзам, і дійсно він класно очищує саме як варіант такого двохетапного очищення шкіри. Класний, надовго вистачає. Ну, я, може, десь тут поставлю посилання на відгук на цей продукт. Наступний продукт – це The Inkey List Selfies by Hiram. Hiram, не знаю, як правильно це читається, це з саліциловою кислотою, такий серум. І тут тридцять мілілітрів, також там якісь є водорослі, щось такого плану. Буду використовувати, на пробу взяла для такого, знаєте, варіанту, коли вже буде жарко, і для того, щоб не забивалися пори. Тобто це більше для комбінованої або жирної шкіри. Але упаковка класна, і класно, що пластик цей перероблюється, оскільки другий і четвертий номер, тому класно. Я дуже задоволена. І наступне це від Idea Love, двадцять мілілітрів, це тонер з бі ейч ей кислотою, алоє прополісом. Невеличкий такий розмір, це було колись в недорогих пробних продуктах на Айхербі, і взяла на пробу. Якраз уже можна використовувати мені такі от бі ейч ей кислоти. Я думаю, що це буде непоганий варіант, і до того, що у нього скоро строк придатності вийде, тому треба використати, і цікаво буде спробувати, можливо, якщо мені сподобається, то потім придбаю повнорозмір. І останній продукт це від Холіка Холіка, бі бі крем ес пі еф тридцять, пі ей два плюсика, Clearing. Я, до речі, купую це в перший раз варіант цього бі бі крему. До того в мене був з ес пі еф сорок п'ять. Це я взяла на пробу, мені цікаво спробувати, наскільки він непогано буде для моєї шкіри, оскільки це більше для такого, знаєте, з недоліками шкіри. Я думаю, що якраз на такий сезон, коли ж буде трошки жарко, то це буде ідеальний варіант для моєї шкіри. Ну, думаю, що він має бути не гірший, ніж попередній, але тут ес пі еф трохи менше. Тому, можливо, я буду ще використовувати під цей бі бі крем ес пі еф з більшим значенням е, оцього захисту не тридцять, а там сорок п'ять або п'ятдесят. В принципі, це все, що я планувала відкрити для того, щоб використовувати найближчим часом. Е, Цікаво, чи ви використовуєте щось з цього, чи користувалися, і е, наскільки вам подобається відкривати нові баночки і закінчувати попередні до кінця. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!